Миру Божого вам! Люди мріють про те, що буде переможене зло. Про це знімають фільми, співають пісні, але реальність показує інше. Незважаючи на цивілізацію, світ руйнується, стає більше хвороб, війн, зла, безумства. А все тому, що людина зробила неправильний вибір. Людина вибирає політику, новини, знання, все що завгодно, але тільки не Ісуса Христа. Та треба зрозуміти, що є благословення і є прокляття, життя і смерть, є рай і є пекло. І ми потрапимо або в рай, або в пекло. Бог сказав, що праворуч будуть благословенні, а ліворуч прокляті. Бог не сказав, що хтось житиме на Марсі, бо нейтрального місця немає. Господь ще дає час людям, щоб вони зробили правильний вибір. Для того, щоб жити щасливим життям, треба стати християнською нацією, повернутися до Бога, вивчати Біблію і стати частиною живої церкви.